Якщо дитячий візочок або автокрісло забруднилися в процесі експлуатації, то не поспішайте засмучуватись та планувати нову покупку. Майстри нашої компанії професійно вирішать вашу проблему, адже хімчистка дитячих колясок та автокрісел – один із напрямків нашої роботи. Завдяки спеціальним засобам ми швидко повернемо дитячому інвентарю гарний первісний вигляд, а також проведемо його дезінфекцію та видалимо неприємні запахи. Ми використовуємо лише професійну сертифіковану хімію фірми Chempex. Вона не викликає алергії, тому безпечна для дорослих та для дітей. Для того, щоб замовити хімчистку, зверніться за номером 098 84 51 432. Також є Viber і Telegram. І, будь ласка, надішліть фото того, що необхідно почистити, щоб ми могли розрахувати вартість хімчистки. Вартість послуги залежить від деяких факторів, а саме складності забруднення та виду тканини, особливості покрою, кількості аксесуарів та об'ємних декорів, типу дитячої люльки та візочка, потреби в демонтажу та монтажу частин. Також на ціну впливає регулярність замовлення послуг. Свіжі плями прибираються швидше та дешевше, ніж застарілі. І зверніть увагу, що жодна хімчистка світу не дає 100% гарантій, так як існують плями, такі як хімічні опіки, деякі види лакофарбових матеріалів, які просто неможливо вивести. Отже, чистота – це запорука здоров'я. І для того, щоб ваші діти на прогулянці були в чистому візку, пропонуємо вам нашу хімчистку. Подбайте про здоров'я вашої дитини та заощадіть ваш особистий час. Почистіть візок у хімчистці, адже всю складну та важливу роботу з догляду зроблять наші майстри.